Дорогі наші найкращі вчителі!
Вітаємо вас з професійним святом!
Бажаємо вам всього найкращого.
Дякуємо вам за все.
Дякуємо вам за знання, за виховання, терпіння, турботу.
Бажаємо мирного неба, здійснення мрій, родинного затишку і тепла.
Доброго дня, Алла Леонідівна. Як ви відноситесь до єдиної школи? Вам подобається?
Ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, завершає там свій політ.
Ще лякають вороги.
Що ви плануєте робити до Дня вчителя?
Повернусь додому, я обов'язково.
А ще що?
Повернусь додому, я обов'язково.
Як ви проводите свої вихідні?
На полі, як шнурочки, цукрові буряки, а ми собі в рядочку всі сіли на горбочку, такі собі прикольні, рум'яні жіночки.
Юрій Сергійович, що для вас означає школа?
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна.
Наталія Володимирівна, що б ви хотіли побажати своїм колегам?
Робити такий вихідний, признайтеся всі таке
Ще що?
Вихідний!
Вікторія Віталіївна, що вам подобається у вашій роботі?
Кожен ранок на світанку на шкільний поріг іду. Тут багато я дізнаюсь, друзів щирих я знайду. Ми малюєм і читаєм, справ багато має клас, тільки
Добре, дякую. А ви що скажете? Доброго дня. Що ви можете сказати про планове підвищення заробітної плати?
Кому?
Мені.
Тобі?
З розуму зводить мене, від неї я просто п'янію.
Які думки вас переповнюють у кінці навчального року?
В кінці?
Я хочу на Мальдіви.
Лариса Федорівна, про що ви думаєте кожного дня, коли їдете на роботу?
Їду зранку на роботу, їду вечором назад. Навіть деколи в суботу. Ради чого весь цей ад?
Ради чого я працюю і фігачу як олень.
Просто гріє мені душу. Це єдиний в році день. Це єдиний в році день. Цілий рік я коняка пахав, щось робив, купував.
Які у вас плани на вихідні?
Йду я у садочок, наїмся черв'ячків, а черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням.
Що вам приносить найбільше задоволення під час уроку?
Нічого.